В зоні АТО противник продовжує активні бойові дії проти підрозділів української армії. Найбільш гаряче сьогодні було на Маріупольському напрямку, поблизу селища Широкіне. Близько сьомої години ранку наші позиції були обстріляні з танку, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ще через декілька годин відбувся повторний мінометний обстріл, після якого противник розпочав штурмові дії з використанням стрілецької зброї та артилерії. Бійці нашої аеромобільної бригади успішно відбили наступ. Загалом бій тривав майже чотири години. Також на Маріупольському напрямку продовжуються розвідувальні дії противника з використанням безпілотників. За добу сили АТО зафіксували понад чотирнадцять таких літальних апаратів. Одночасно на Донецькому напрямку терористи з артилерії та мінометів чотири рази обстріляли Піски та Водяне, двічі Красногорівку, по селищу Опитне злочинці нанесли вогневий удар з танку. Загалом за день противник чотирнадцять разів обстрілював сили АТО з артилерії та мінометів, п'ять разів зі стрілецької зброї і гранатометів.